Герої не вмирають. Герої поміж нас. Карась Юрій Вікторович, кулеметник 2-го стрілецького батальйону 6-ї стрілецької роти 3-го кулеметного відділення військової частини А0409. Народився 24 квітня 1986 року в селі Лозниця Народицького району Житомирської області. До 5 років хлопець проживав у рідному селі. Та у зв'язку з Чорнобильською аварією сім'я переселилась у село Головенка, що на Житомирщині. Ріс веселою і допитливою дитиною, оскільки був старшим у сім'ї, відповідав за молодшого брата Івана. Хоча різниця в роках у них була невелика. Після 9 класу місцевої школи вступив до професійного технічного училища номер 13 міста Житомира. Юра не цурався жодної роботи, тримав господарство, з дитинства привчившись до важкої праці. Мав багато друзів, завжди говорив: безвихідних ситуацій не буває. Завжди є два рішення. Головне – ухвалити правильне. 28 липня 2007 року одружився з дівчиною з сусіднього села Троянів Ганною. У 2013-му у подружжі народилася дівчинка Ангеліна. У 2017-му – Уляна та в 2019-му – сина Костя. Придбавши собі будинок, молоді люди переїхали в Троянів. Життя було розміреним і спокійним, допоки 24 лютого 2022 року не почалося повномасштабне вторгнення ворога на територію України. Юрій на той час влаштувався на роботу в Києві в магазин «Епіцентр». Колеги по роботі стали йому справжніми друзями. Війна застала його вдома, коли приїхав на вихідні. Лють до ворога і страх за життя найрідніших людей не дозволили відважному чоловіку просто лишитися вдома. Першого ж дня Юра разом із братом Іваном поїхали до військкомату Житомира, щоб захистити рідну землю. В подальшому воїн отримав подяку за гарну службу від обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. 7 травня 2022 року був переведений до військової частини А0409 на посаду кулеметника 3-го кулеметного відділення 6-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону. Завжди був на передових позиціях, відважно боровся. В одному з боїв отримав контузію. «У мене все добре, не хвилюйтесь». Завжди заспокоював близьких. Зі слів мами. Тільки один раз, коли Юра ще був у територіальній обороні, я спитала, чи дуже важко тобі, сину. Він відповів: фізично я вже втягнувся. Та саме найважче і найстрашніше – вистрелити в живу людину. Але ж вони прийшли вбивати нас, наших дітей, і ми мусимо навчитися вбивати їх. Загинув Юрій Карась 13 вересня 2022 року під час штурму поблизу села Сулигівка Ізюмського району Харківської області. Похований герой 1 жовтня 2022 року у селі Головенка. Його загибель стала важкою втратою для рідних та близьких людей. Друзі згадують про Юрія. Пам'ятаємо його завжди життєрадісним, людиною, яка постійно посміхалася, людиною, яка хотіла жити. Юра завжди поспішав на допомогу тим, хто цього потребував. Був прекрасним відданим другом, на якого завжди можна було розраховувати. Він був світлою, доброю, талановитою людиною, прикладом для всіх нас. Пам'ятатимемо Завжди. А колеги по роботі із щемом у серці додають: Юрій Карась віддав своє життя, боронячи нас та двох своїх донечок. Невимовно боляче. Дякуємо і низько вклоняємося нашому герою. Жодні слова не повернуть Юрія. Пам'ять про його шляхетність навіки житиме у наших серцях. Герої не вмирають. Герої поміж нас.